На базі Національного університету «Чернігівська політехніка» відкрився Центр бізнес-консультування для підприємців. Основна його мета полягає в наданні інформаційної підтримки підприємцям Чернігівщини задля розширення їхніх знань та можливостей.
Проект створення центру бізнес-консультування InfoAction for Women – це проект про створення безпосередньо центру бізнес-консультування для підприємців, зокрема жінок. Це цілий комплекс, який передбачає і створення середовища, і розробку навчальних програм, і дослідження власне потреб і стану спроможності громад, і потреб бізнесу.
Ми розуміємо, що саме розвиток підприємництва, розвиток малого бізнесу є тим ключовим моментом для розвитку нашого регіону. Тому тут університет, як такий центр освіти, науки і інновацій, в стратегії, в якого, до речі, записано один із ключових моментів, це саме розвиток бізнесу.
Перспективами нашої співпраці є залучення представників бізнесу в якості менторів для консультування наших команд. Тому що безпосередньо кожна команда працює над власною ідеєю, але саме людина, як представник бізнесу, може поділитися вже досвідом управління бізнесу і сприяти розвитку підприємницьких навичок наших учасників.
Під час повномасштабної війни бізнес України, зокрема Чернігівщини, зазнав значних втрат. Були зруйновані або ж закриті підприємства, багато людей залишилось без роботи.
Взагалі ситуація на ринку праці дуже погіршилась у зв'язку з військовими діями. Багато підприємств було знищено. Ще збільшилась дуже категорія жінок, які перебувають на обліку як безробітні, і відповідно зменшилась кількість чоловіків. Як ви знаєте, багатомільйонна міграція, також це негативний фактор. Також мобілізація населення. Все це призвело до того, що наразі у нас на обліку 80% це жінки.
Наразі ми розуміємо, що проблема номер один, яку зазначає бізнес, це відсутність людей, відсутність фізична. Якщо ми раніше говорили про недостатність технічних спеціальностей, недостатність експертизи в певних питаннях, то сьогодні ми говоримо про недостатність людей в цілому. І, на жаль, ця тенденція ще поки зростаюча.
До центру бізнес-консультування можуть звернутися всі ті, хто хоче відкрити власний бізнес, і безпосередньо підприємці, які хочуть вдосконалити свої знання та навички в реалізації власних бізнес-проєктів. Зокрема, цей проєкт має допомогти жінкам зреалізуватись в обраному бізнес-напрямі та Їхнє досягнення в суспільстві. Наразі обговорюють план реалізації проєкту та пошук експертів.
Взагалі зараз дослідження – це перший етап, потім наступний етап – це формування навчальних програм, виходячи із потреб, і ми формуємо експертний склад якраз людей, які будуть проводити ці навчання. Будуть експрес-консультації, поглиблені консультації і щомісячні зустрічі у форматі майстер-майнд, бранчів, де ми будемо розбирати реальні кейси, реальні ситуації.